Друзі, всім привіт! Давайте починати нашу швидку зарядку для постави. І починаємо з кол плечима назад. Далі переходьте на вколішки, кішка-корова. Вдих, прогинайтесь, видих, підтягуйте пупок до попереку. І вдих, знову прогинайтесь, тягніть грудину до підборіддя. Видих. На вдих намагайтесь не вивалювати живіт на підлогу і тримати поперек в помірному прогині. Продовжуйте. Завершуйте і сідайте на п'яти. Поставте долоні на плечі і коло назад разом із підборіддям. Підборіддя наче рухається з ліктями в синхроні. Також відчувайте, що ви рухаєте лопатками, плечима, грудиною, ребрами, але не животом і попереком. На вдих лікті нагору, видих донизу.
Завершуйте і сідайте зі схрещеними ногами. Підніміть руки і зігніть лікті і плечі 90 градусів. І починайте рухи вперед і назад, вдихаючи назад, видихаючи вперед. Дивіться перед собою, не клюйте підборіддям вперед і намагайтесь утримувати шию спокійною. Тепер заводьте долоні за голову, видих лікті вниз, живіт всередину, вдих, подивитись нагору, лікті в сторони. І продовжуйте. Намагайтесь утримувати трапеції і плечі подалі від вух. Завершуйте і переходьте навколішки. Підтягніть живіт і по черзі права рука вгору. Вдихайте, видих, опускайте. І знову вдих, ліва вгору, видих, опускайте. Спостерігайте за тим, щоб ви не крутились у попереку, а крутились саме у грудній клітині, розкривали плечі, груди. Направляйте верх сідниць в задні коліна, щоб бути певними, що ви не прогинаєтесь у попереку.
Далі переходимо у позу цуценяти, опускайте коліна під стегна, знову ж таки утримуйте живіт помірно підтягнутим і витягуйтесь за руками вперед, розкручуйте плечі назовні, штовхайте лопатки до підлоги. Голова може бути як на лобі, так і на підборідді, але ви на неї не падаєте. Відштовхуйте руками підлогу зверху вниз. І подихайте, відчуваючи, як розкривається грудна клітина. Піднімайтесь, сідайте на п'яти і зберіть за спиною пальцевий замок. Коло плечима назовні. На вдих розпрямляйте руки назад. І в динаміці згинайте і розгинайте лікті. Тримайте живіт, штовхайте лопатки вперед, дивіться перед собою. І дихайте. Розслабте руки перед собою в позу орла, права рука внизу. Опускайте плечі. Уводьте руки знову назад, поміняйте всі пальці місцями. І знову в динаміці розгинайте лікті назад. Лопатки вперед. Дивіться перед собою. Не напружуйте задню шию. Трошки потримайте і уводьте руки знову перед собою, тепер лівий лікоть внизу.
Видихайте плечі нижче, голова вище. Відпускайте і сідайте зі схрещеними ногами. Поставте ліву руку на підлогу і з видихом опускайте голову вправо. Розслабляйте всю ліву сторону шиї, плеча, трапеції. Просто опускайте голову донизу і розслабляйте. Поміняйте сторону. Тепер зберіть руки за спиною в жест намасте або ліктьовий замок. Зробіть декілька кол плечима назовні і так посидьте, дихаючи через ніс, уявляючи, що ребра розширяються до рівня ліктів в сторони на кожен вдих. Тягніться за головою вгору. Відштовхуйтесь від сідниць, піднімайте грудину до підборіддя. Обережно відпускайте позу. Дякую вам за цю практику швиденьку. Пишіть, як вам. І нагадую, що за кожне тренування можна відправити донат. Намасте!